Привіт! Придивився аудіокнигу «Останні будуть першими», яка написана пастирями Живої плідної Першої апостольської церкви «Місія Слово Боже». Я зрозуміла, що вони врятували ще одну душу та сім'ю його. І ця людина був мутантом релігіозним. Він жив гріховним життям, він ходив до тієї церкви, де традиції, обряди були, до окультизму доходив. Але Бог все зробив, він зустрівся з нашими пастирями, він покаявся, він полюбив Бога і виконував волю Божу. Все було добре, поки він знов не зроб... почав жити двойним життям, противитися Богу, противитися владі церковній, і в нього почалася смерть духовна. І він почав деградувати, в нього почалося стрес. І це вже було видно ззовні. Але Бог милости дав, і ця людина почув біля себе близько смерть. Але в сні він зрозумів, що треба прийти покаятися і виконувати волю Божу, і смирятися Богу, смирятися церковній владі. І він прийшов, покаявся своєму наставнику, почав виконувати волю Божу, учнівство Ісуса Христа в церкві. І Бог почав йому давати благодать Божу у всіх сферах життя. І я розумію, що ця людина своїм противленням, релігіозністю відійшов від першої любові до Бога, яка була йому дана в першу зустріч з нашими пастирями. Він потеряв первородство, як Ісав за похльобку. І він це зрозумів і покаявся, але сатана не хотів його відпускати, не хотів віддавати душу Богові цього людини. І він зробив саме страшне. Він, е, е, ця, е, сатана зробила так, щоб його менша дитина цього мужчини підійшла до стойки, де телевізор, і вона поворушила, телевізор упав на дитину. Але Бог все зробив, що цей батько дитини, він не піддався сатані, він почав каятися, дзвонити пасторові, і наша церква почала в пості і молитися. І ця дитина вижила, і последствій не було, дитина здорова була. І це все слава Богу. То давайте виконувати волю Божу, бути смиренними, і Бог дасть благодать у всіх сферах життя, бути первенствами. Амінь.